Усім привіт! Це нова частина літнього шопінг-влогу, і сьогодні ми знову в Лавіні. І перше, куди ми зайдемо, це буде магазин Cropp. І перше, що мені кинулось в очі, це взуття, яке зараз по знижці. Ось, наприклад, 1000 з ось такою ромашкою 799 гривень, ось таке блакитне, а також є біле за 700 гривень. Далі тут ще з'явилися майки за 359 гривень, як мінімум я їх раніше чомусь не бачила, і в різних кольорах вони є. Далі 459 гривень шорти у стилі карго в різних кольорах, а також за 259 гривень різні топи, ось, наприклад, з ромашкою, також є чорненький, ось такий якимось таким червоним принтом, можна так сказати, з надписом. Тут я сильно в подробиці не <laughs> влізала, просто показую, які є, з грибочком, наприклад, з різними аніме-символами, знову з надписом. А також за 359 гривень є ось такий сарафанчик з ромашечкою. Ще я знайшла ось такі шортики помаранчеві 459 гривень, вони з такими дірочками, а також тут є досить багато футболок за 259 гривень. Вони з різними принтами, різних кольорів, одним словом, на будь-який смак. Ось, наприклад, Мікі Маус на білій футболці. За 459 гривень ось така літня сукня з рожевими квітками і також спідничка за 459 гривень. А ще я знайшла за 559 гривень купальники, вони таких, знаєте, блистючих кольорів, <laughs> можна так сказати. За 1199 гривень штани кавового кольору, ось такого, є трохи в темнішому та трохи світлішому кольорі ще. Ну і багато-багато взуття на любий смак і під любий образ є. Також ще покажу трохи сумочок, але з сумками я не дуже задоволена в Кропі, вони поганої такої якості, тому що я вже купувала одну, можете подивитися попередні там відео ще на початку, тому я трохи незадоволена. Ну і загалом, ось що я буду приміряти сьогодні, багато суконь. Ну і поїхали. Перше, це ось така тенісна спідниця, вона яскраво малинового кольору, можна так сказати. Ось так вона збоку виглядає, як ви бачите, застягується на замочку. І ось так позаду. Також хочу підмітити, що вона досить така коротенька. І коштує вона 559 гривень зараз по знижці. І матеріал 63 поліестру, 33 віскози, 2 еластану. Ну і далі у нас ось така сукня коричневого кольору з ось такими крапочками різних кольорів, там білий, фіолетовий, помаранчевий і досить прикольні ось ці от зав'язочки, можна так сказати, знизу І взагалі пошив досить прикольний. Ось так вона виглядала позаду, попереду. Загалом файно, що я можу сказати. І, до речі, цю сукню ще приміряла моя мама, тому ми можемо <laughs> подивитися, як виглядає на мені, як виглядає на моїй мамі. Тому пишіть в коментарях, як ви гадаєте, на кому все ж таки краще сидить ця сукня. До речі, мама приміряла розмір S, я XS. Ось ми вдвох стоїмо, тож давайте, <laughs> на кому краще сидить сукня. Скажу свою думку одразу, як на мій погляд, все ж таки на мамі краще сидить, тому що в мене трохи в грудях воно величкувате, а у мами, в принципі, воно нормально повсюду сидить, можна так сказати. І коштує вона 459 гривень, матеріал 95% поліестру і 5% еластану. Далі ось така біла, ніжна літня сукня, можна так сказати. У неї ось такі гудзички, вони чисто для краси. А тут ще ось така підкладка знизу йде. І що я можу сказати? Єдине, що мені не сподобалось в цій сукні, це її верх. От не знаю, чомусь він мені не сподобався, тому що ці рукава якось на мені дивно сидять. До речі, я вирішила спробувати їх спустити, але ні, все ж таки краще, коли вони нормально сидять, а не отак спущені. Тому от саме верх мені не сподобався. Коштує 559 гривень, розмір S і 100% поліестру. Далі у нас йде ось такий сарафанчик, він якогось такого, знаєте, тілесно-кавового трохи кольору, можна так сказати. І тут ще крапочки. Ось так вона виглядає позаду, ця суконька. Ну і загалом, в принципі, воно то прикольно, ось такі зав'язочки ще, як ви бачите. Але, як я вже казала в попередніх відео, я трохи не люблю ось такі сарафани. Коштує 799 гривень, розмір XS, 99% котону, 1% еластану. Далі наступний сарафанчик, він блакитного кольору, разом з таким молочним, знаєте, він розклішонка, можна так сказати. І загалом він якось дивно на мені сів, тому я навіть не знаю, що тут коментувати. Як на мій погляд, на мені він сидить не сильно гарно. Ось так він виглядає позаду, до речі. Зав'язується він на шиї, як ви бачите, спинка майже гола у нас виходить. І загалом якось так. І коштує він 459 гривень, розмір S приміряла, 100% поліестру. Можливо, якби я приміряла XS, то було б краще, я не знаю. Далі наступна чорна сукня з білим горошком. Я не знаю, у неї такий гарний пошив, можна так сказати. Зав'язочки ось тут зверху на грудях. І сама головна родзиночка, як на мій погляд, це її спідниця.
Вона якось так виділяється, якось так гарно дивиться. Ну і загалом прикольно. І прикольно сидить на мені. Ось так виглядає позаду, до речі. Але знаєте, якби вона була не чорна, а якогось іншого кольору, то мені здається, було б краще, тому що на літо якось не сильно хочеться носити чорні речі. Але хто його знає, якби вона виглядала не з чорним кольором. Коштує 800 гривень, розмір S, 100% віскози. Ну і наступна сукня, більш літній варіант з ось такими рожевими квіточками. А у неї спущені з плеч рукава, і є резиночка ось така на талії, що дає змогу підкреслити саму талію. Ну і ось так вона виглядає досить гарно і знову ж таки верх дуже гарний. 459 гривень, розмір XS і 100% віскози. Далі я приміряла сукню, дуже схожу на оцю, от, яку я тільки но приміряла, але вона з іншої тканини, вона, як ви бачите, біленька, тут ще ось такі дірочки є. Ну і загалом така сама, але, як я вже сказала, іншого кольору та іншої тканини зроблена. Ось так позаду виглядає. Знову ж таки, ця резиночка, спущені з плеч рукавчики. От не знаю, чому мені досить подобається, коли ось так от спущені з плеч рукавчики. Ну і загалом якось так. А ось так виглядає, якщо їх не спустити. І єдине, що я можу сказати, це те, що я приміряла розмір XS, а ціни я не знаю, тому що сукня безцінна. 100% котону. Ну і наступний магазин, куди ми зайдемо, це магазин Sinsay. Тут я вам покажу, як завжди, новинки та біжутерію в кінці. Ну і перше, що нас зустрічають, це ось такі манекени з топами та джинсами.
Ну і одразу
Наступні манекени, ось так вони виглядають. Одразу скажу ціну на спідницю та той сарафанчик. Спідниця коштує 599 гривень, а той сарафанчик з мушлями також 599 гривень. Далі знову 599 гривень сарафанчик з мушлями, але трошки інший і трошки довшою спідницею. Топи за 99 гривень зараз по знижці з ось такими ромашками. 99 гривень знову топ. Ось такий він помаранчевий. Ну і далі за 169 гривень ось такі джинсові шортики. І у них є ось така от резиночка в області кишень. А далі 209 гривень сорочка з довгим рукавом і ось таким принтом, як ви бачите. А далі сукні в різних варіантах з різними спідницями. Ось, наприклад, ось ця з короткою спідницею коштує 549 гривень. Далі сарафанчик за 499 гривень. Ось такий він яскраво рожевий. Далі ще сарафанчик з ось такими от ромашками.
з такою довгою досить спідничкою. І він також безцінний, як виявився. Але ні, 549 гривень. 239 гривень сорочка з довгим рукавом в різних кольорах. Ось, наприклад, блакитний, синій, чорний. 399 гривень знову сорочка ось така помаранчева. Ну і, як завжди, біжутерія та аксесуари до вашого луку. Тут я, як завжди, нічого не озвучую, тому без моїх коментарів. І так, ну а зараз я покажу, що я все ж таки приміряла. А приміряла я лише ось таку піжамку ніжно-помаранчевого кольору з Скубіду. У неї, як ви бачите, футболка така досить вільна, можна так сказати, топ такий навіть, а не футболка. І ось такі от шортики, які нагадують велосипедки. Що я можу сказати, вона мені дуже сподобалась, вона, до речі, дуже зручна, я в ній вже ходжу на момент озвучування цього відео, тому можу рекомендувати вам цю <laughs> піжамку.
І ось так вона виглядає на мені. Ну а коштує вона зараз по знижці 279 гривень. Далі магазин Goldi, тут я покажу лише якісь там новинки. Ось, наприклад, топ та спідниця ось така, вони коштують 999 гривень, це прям комплект. Далі ще є ось така от сукня з довгим рукавом та довгою спідницею, коштує також 1000 гривень. Далі наступна сукня також за 1000 гривень, вона така ніжна, досить літня, у неї довга спідниця, а сама її родзиночка – це її зад, тому що тут спинка, як ви бачите, трохи гола. За 1000 гривень знову ж таки сукня в білому кольорі та чорним ось таким листям якимось з довгою спідницею. Далі за 799 гривень топ з довгим рукавом в білому кольорі. Також за 800 гривень сукня з коротким рукавом, вона такого, знаєте, ніжно-ніжно-блакитного кольору. Тут ще є ось такий от надрізик, можна так сказати, знизу. І також є в білому кольорі з ось такими от блакитно-жовтими квіточками. А коштує ось ця от сукня також 799 гривень. І ось так вона виглядала позаду, а ось так от спереду. Тут, як ви бачите, ось такі от зав'язочки зверху на грудях. Ну і, звісно ж, розрізик знизу. Ну і далі по стандарту я вам покажу мої покупки. І перше, це не моя покупка, а покупка моєї мами. Це ось така от нічна сорочка в синьому кольорі, така вона, знаєте, пляжна, тому що принт у неї пляжний і надпис пляжний у неї, одним словом. І загалом ось так вона виглядає. Вона з коротким рукавчиком, розмір і еска, коштує 169 гривень. Ну і що я можу сказати про матеріал: 100% котон. Ну а далі моя покупка – це ось ця от піжамка, також з Сінсею. Як я вже казала, вона ніжно такого помаранчевого кольору. Я б навіть сказала, що не помаранчевого, а якогось ніжно-помаранчево-рожевого. Во, ось так буде навіть ліпше сказати. Нагадую, що коштує вона 279 гривень. Взяла я в розмірі XS. І загалом вона мені подобається. Що я можу ще сказати? Матеріал 100% котону. Ну а вам я кажу дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на всі мої соцмережі, Instagram, Telegram канал, TikTok. І бувайте, до нових зустрічей у шопінг-влогах.